Так, продовжую тестувати свій оракул Крука. От, хочу подивитися, як він покаже детективну нам історію. Давайте подивимося. От, нас знайшли мертвим, скажімо так, аташе дипломата від США. Знайшли його в готелі Хілтон, в дорогому крутому готелі в Києві. Він приїхав провести моніторинг, аудит, ну, фактично приїхав розслідувати, як витрачаються кошти США, які воно направило на Україну, на допомогу Україні. І зараз ми подивимося два запитання. Перше запитання буде, от, що стало причиною його смерті, і друге, від чого, тобто причини смерті в загальному, що, що призвело до смерті. От, і подивимося причину смерті, тобто що призвело і причину смерті. Подивимося на оракулі і доповнимо рунами. Давайте спочатку глянемо на оракулі, що від, від чого померло тіло, щоб це було зрозуміло. От, дивимося раз. Так, бачимо підключення вже. Полон. Дві. Ну, давайте дві. Подивимося. Дві. От. Ну, давайте ще глянемо зараз, на чому е, будуть ці, що, що призвело до смерті. От. Ну, дивіться. Розкрутилось, отримав врожай, врожай, смерть, задоволення. От. І тут підключення до жінки, яка його як паразит підключилась до нього і під час злюбу. От, тому що там забрали, там цікава історія, тіло забрали на експертизу і е, не, тобто патростин і аналізи будуть проводити вже посольство США. Ну, тут просто розкрутка смерті від задоволення. Тобто підключка жінка, яка отримала його як здобич. Паразит тут мається, який як був на ньому, ну, брала участь якась енергетична істота, але, по суті, можна зробити ось так. От. Розкрутила смерть від задоволення. В такому плані. Скоріш за все, <laughs> він від кінь не витримав скачки. От. Навантаження. Але е- енергетичною причиною, скажімо так, було він енергетично виснажений із-за паразита. І давайте подивимося саме тіло, як відмовило. Так.
Фактична причина смерті. Ця карта просто стоїть. Гармонія, здоров'я, знову ж таки, гармонія. Це у нас іде здоров'я стороні. Ну, про... Здоров'я програлося успішно. Тобто результати його здоров'я. Ну, хай руни покажуть, що з тілом відбулося під час смерті. Ну, відмовило, е- не вистачило енергії на здоров'я, не витягнув жеребець скачки. О, театр, тобто почуття там були нещирі партнерки. Так що чоловік не витягнув. Вбивства, як ви бачите, спеціального немає. От. Корупції не показувало, тому що в мене тут, ну, колода сучасна, тут і ті технології є, інноваці... ці інноваційні технології є, і корупція є, тут прописана. От. Та якось так. Скажімо так, без злого умисла. Давайте подивимося, що він там по корупції встиг зробити, чи не встиг, бо він тільки приїхав. От на аудит треба насправді багато часу, це не робиться, хто знає, хто таке, хто працював у бізнесі. Він за декілька днів аудит зробити нереально, тим більше на великі суми, на, де багато заход... заходження, виходження коштів. Що там по корупції він бачив. Це проситься раз. По корупції, по корупції. Заголодження грошей набрали, емоції були. Викликали емоції. Знову ж таки, крадіжки там не бачив. Ну, все, що він побачив, то ті папери, які йому показали, це виснаження, це наша економіка. От, що гроші ці живлять, а викликали емоції. Давайте подивимося, що йому, які емоції пов'язані з цим нашим розкраданням коштів. Саме емоції, які. Емоції. Егрегор. От. Що цих грошей не вистачає для егрегора країни. От. Не вистачає, він це побачив. Там, до речі, руна Соула виходила. Але це не про це. Ну, жеребець уже не той. Так, ну, такі пироги. Якось так. Буває. Буває. Думаю, що Америка зацікавлена в тому. Нас ж зараз вибирають, хто буде панувати тут нашими ресурсами. Монголи, Китай з кацапами, там всякими КНДРами, чи Європа, США, Ватикан, Ізраїль буде користуватись нашими ресурсами. От вони вливають. Війна йде. Ми тут якби спостерігачі в цьому всьому процесі. Слава Україні, смерть ворогам! Працюємо на перемогу.